Друзі, привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні приготуємо швиденько листкові булочки з дуже смачною начинкою. Для начинки нам потрібно карамелізувати фрукти. Для цього у ємності обов'язково з товстим дном розтоплюємо цукор. Для того, щоб прискорити процес, похитуємо сковорідку у різні сторони, але ні в якому разі не мішаємо. Як тільки цукор розчинився і став гарного карамельного кольору, додаємо вершкове масло, перемішуємо до розчинення і далі фрукти. В мене яблуко і банан. Нам потрібно, щоб вся рідина, яка утворилася, випарувалася. Це займе хвилин 10. Періодично помішуємо. Все, начинка готова. Беремо готове листкове бездріжджове тісто, нам знадобиться 500 грамів. В мене тут кілограм, тому я ділю тісто навпіл. Припиляємо борошном та розкочуємо до товщини 3-4 мм. Викладаємо начинку, рівномірно розподіляємо. Край сантиметри 2 лишаємо без начинки. Загортаємо в рулет. Та нарізаємо по 2-2,5 см. Кінчик загортаємо під низ заготівки і викладаємо у деко, застелене пергаментом. Змащуємо збитим яйцем.
І випікаємо при температурі 180 градусів Цельсію 20-25 хвилин. Швидкі смаколики готові. Начинка дуже смачна, вона не витікає і не пускає сік, так як ми це все випарували. Спробуйте і ви приготувати. Дуже вам дякую, що додивились моє відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі. Як завжди, бажаю всім мирного неба та до зустрічі!